Ну і судове засідання, яке породило більше запитання, ніж відповідей. Продовження процесу над вбивцею журналіста Георгія Гонгадзе чекала вся країна. Усі сподівалися, що засуджений до довічного ув'язнення екс-генерал МВС Олексій Пукач заговорить і перед телекамерами в суді нарешті скаже, хто саме замовив йому злочин. Після оголошення обвинувального вироку 2 роки тому Пукач заявив, що буде задоволений вироком лише тоді, коли поруч із ним сидітимуть Кучма та Литвин. І під час п'ятничного засідання генерал-убивця таки заговорив. Але того, що він скаже, не очікував, здається, ніхто. Дмитро Фурдак чув і бачив.
В апеляційному суді Києва ажіотаж. До судової зали запрошують не лише учасників процесу, а й численних журналістів і навіть вільних слухачів. Стає очевидним, резонансну справу таки відкриють громадськості. За ґратами в залі вже сидить засуджений. В чому ви визнаєте свою провину?
В чому? В тому, що я в суду розкажу.
Суддя відкриває засідання. Утім, майже одразу стає зрозуміло, не все, чого очікувало суспільство, можна буде почути. Ані СБУ, ані МВС, ані Генпрокуратура офіційно так і не розкрили засекречених томів справи. І це попри публічні заяви голів цих структур. І попри те, що напередодні генпрокурор Ярема обіцяв нардепам від блоку Петра Порошенка зняти грифи таємності.
Я особисто спілкувався з генеральним прокурором Віталієм Яремою. Він надав нам запевнення. Олексій Баганець також публічно на відеокамери підтвердив те, що це абсолютно прокуратура погоджується з нашими вимогами. Але сьогодні зранку я і мій колега Андрій Денисенко були в суді на засіданні, і виникла правова колізія. Ми не можемо ознайомитися з матеріалами справами, оскільки Генеральна прокуратура фактично нам набрехала.
Якщо силові відомства і далі воліють зберігати мовчанку, то Олексій Пукач під час засідання виступає із викривальною промовою. Він розповідає і про тиск на нього з боку слідства, і про дивну роль представника Мирослави Гонгадзе Валентини Теличенко. Вона, твердить, схиляла його дати замовні свідчення.
Валентина Васильівна не тільки мене впрашувала, тиснула, угрожала від імені керівництва держави 2011, 12, 13 років. Получу я мінімум, максимум і всі льготи, але я повинен піти на ці умови, які вона скаже. Мельник дозволяв Генеральній прокуратурі, і конвой мене возив в СБУ, в Генеральну прокуратуру, прятали підвал. І заводили цих осіб, зеків, заводили в спортивних костюмах, які повинні підтвердити, що вони від імені Тимошенко, всіх Турчинова возили мені передачі і гроші в тих місцях, де я був. А я в це время пас корови держав в селі. Вона з першого дня суда з Мельником об'явили мені, З першого дня, що ти получиш пожиттєво, якщо не підеш на наші умови. З фонда Гонгадзе будуть оплачувати мені адвокати, будуть мені доставляти передачі. Валентина Васильівна обманює вас. Вона з Генеральної прокуратури, з Мельником мені накривали столи в залі суда, який мені накривали столи, щоб тільки я пішов на їх.
Дурниці все це. Я кажу, послати рахунку Пукачу за накритий стіл чи що послати. Ну, чоловік видумує, бо йому все, що залишилось, так це видумовувати якісь байки.
Під час засідання навіть жертва Пукача, побитий ним журналіст Олексій Подольський, підтверджує, прокурори тиснули на Пукача, щоби той не здавав замовників убивства Георгія Гонгадзе.
Просимо, тоді розглянемо. Людина зразу після Печерського суду, замість того, щоб давати йому готуватись до апеляції, замість того, щоб приносити йому томи протоколами справи, йому доставляли тіла в лампасах. А ці тіла в лампасах сідали напроти і казали: б'ємо дітей, якщо будеш Кучму згадувати.
Після откровень Пукача до Валентини Теличенко виникає ще більше запитань. Виходить, що представник вдови журналіста весь час діяла на боці слідства і судді Мельника. Під час п'ятничного засідання вона не підтримала журналіста Подольського у прагненні розібратися в діяльності скандального судді Печерського суду.
Пишуть кляузи на суддю Мельника. Наша судова влада в Україні сьогодні дуже хвора, ми це чудово розуміємо. Але треба усвідомлювати, що є смертельні хвороби, а є несмертельні хвороби.
У попередніх своїх виступах на телебаченні та радіо Теличенко неодноразово виправдовувала не лише суддю Мельника, а й усю тодішню правоохоронну систему.
Поставити в один ряд, наприклад, суддю Мельника і тих суддів, які, Кірєєва, наприклад, це категорично неправильно, тому що ми тим самим руйнуємо залишки судової системи, які треба зберігати. Мені було дуже боляче, прикро брати участь у судовому процесі щодо тих працівників міліції, які разом з Пукачем виявилися в лісі у справі Гонгадзе. Вони там виявилися випадково. З тих трьох двоє чесні, прекрасні хлопці. Про одного з них я кажу, що з нього був би прекрасний міністр внутрішніх справ в Україні.
Шок, але вбивство Гонгадзе Теличенко називає одиничним епізодом, а не систематичним тиском на журналістів в Україні.
Історія з Гонгадзе в той час це була разова історія, і її ще треба досліджувати, розслідувати і аналізувати.
І це попри те, що між убивством Гонгадзе та подіями на Євромайдані саме через свою професійну діяльність в Україні загинули шестеро журналістів. Валентина Теличенко не підтримала і клопотання потерпілого Подольського про відвід прокурорів, які ведуть справу Пукача. Після викривальної промови засудженого відсторонення держобвинувачення було щонайменше логічним.
Відповідають
Письмове моє клопотання надійшло ще в серпні місяці минулого року.
набагато раніше.
І з того часу воно не розглядається і не розслідується кримінальний злочин, в якому попередньо підозрюється вище Посадові особи правоохоронної системи. Про що мова?
Чому ви не звернулися відповідно органи?
Я звернувся, а цей прокурор мені каже, я не бачив вашого звернення.
Ми вважаємо, що підстави, заявлені потерпілим Подольським для відводу прокурорів, є надуманими, не ґрунтуються на законі. В цій частині клопотання, я вважаю, є таким, що не підлягає задоволенню.
Колегія суддів на чолі зі Степаном Гладієм залишає прокурорів у справі. Це ще більше обурює потерпілого Подольського та його офіційних представників. Вони заявляють про відвід колегії суддів, які вже більше не довіряють.
Ви є прибіжниками того, щоб процес не розглядався об'єктивно, і ми вбачаємо цього порушення наших прав. Ми, якщо ви не задовольняєте відвід, ми будемо вважати вас одним із членів злочинної організації.
Ви є народний депутат. І як, повірте, ми, судді, скажімо, наділені відповідальністю за свою роботу, так і, напевно, ви повинні бути наділені відповідальністю і виправдовувати довіру народу не у такий спосіб, як ви це зараз робите, пробуєте тиснути на суд.
Не кажіть мені про довіру народу. Я обраний народом, а ви обраний невідомо ким і за якою адміністрацією. І беріть самовідвід і уходьте. Ми хочемо бачити нову колегію суду.
Або не беріть.
Будь-який тиск на суд колегія суддів вважає недопустимим.
Казалось бы, страшные жертвы на Майдане должны были изменить систему. Но ничего не меняется.
Вже очікувано, ані вдова журналіста Мирослава Гонгадзе, ані її представник, ні тим більше прокурори не підтримали відводу суддів. Люди в мантіях, порадившись півгодини у нарадчій кімнаті, вирішують і далі вести процес. Та головне, чого побоюються і Подольський, і Єляшкевич, і депутати, це те, що швидкий розгляд справи має на меті одне – якнайшвидше доставити Пукача в колонію, де за його життя ніхто не дасть і ламаної копійки. І якщо Пукач помре, головні дійові особи цього злочину, включно з екс-президентом Кучмою, вже ніколи не постануть перед Фемідою. Тож чи є шанс зруйнувати систему, виплекану Кучмою, збережену з мовчазної згоди Ющенка та доведену до авторитаризму за часів Януковича? Як діятимуть судді, захочуть дізнатися істину чи взагалі закриють процес від сторонніх вух? Відповіді на ці запитання країна може отримати вже завтра. У понеділок опівдні апеляційний суд Києва продовжить розгляд апеляції Пукача. Дмитро Фурдак, Андрій Вєтошкін, Ігор Ткач та Андрій Марченко. ТСН «Тиждень», 1+1.